Всім привіт! Ось такі от штуки у мене лежать на тарілці. Це не камінь, це не гравій, це не родзинки, це чуфа. Чуфа або земляний миндаль. Я придбав ось ці горішки за смішну ціну 5 гривень і збираюсь цього року їх посадити. І якщо все буде гаразд, зібрати врожай. І з цієї осені чуфа, напевно, займе в раціоні нашої сім'ї певне якесь місце. Хто хоче дізнатись більше про чуфу або земляний миндаль, шукайте в Гуглі, Google вам допоможе. Багато прочитайте цікавого, що це таке і з чим його їдять, як то кажуть. А зараз я його планую висаджувати. Весь процес буду знімати на відео, ну і, звісно, показувати вам. Перший етап вдалої посадки – це пересипати горіхи в якусь ємність і залити їх водою на добу, а краще на дві. Пройшло 2 дні. Весь час горіхи були в воді. Час від часу я її міняв на свіжу, на нову. За ці дві доби, точніше навіть, за ці 2 доби горіхи набрали вологи, стали такими круглими, більшими, але хочу зауважити, що вони не стали якимись м'якими, вони такі твердуваті, стукають. Зараз йду саджати горіхи в землю, але так як на вулиці вітряно, нічого не буде по мікрофону чути, тому я буду тільки знімати, ви будете бачити відеоряд. А від себе скажу, що я буду саджати в кожну лунку по 2 горішки. Відстань між лунками буде 30-35 см. Якщо горіхів багато і потрібно їх садити в рядки, то між рядками повинна бути відстань приблизно 50-60 см. От так от, в принципі.